Всім привіт! Коротеньке відео, як налаштувати ехолот Lucky дев'ятсот вісімнадцять C W L. Е, натискаємо меню, от, повключали все, да, щоб корабль був. Іде, звичайно, українська мова, мови налаштовується. Це в тих двадцять четвертий двадцять п'ятий рік випуску. Е, далі в нас іде підсвітка. Е, я ставлю п'ять, цього достатньо. <clears throat> Далі йде швидкість діаграми. Я теж ставлю п'ять, щоб не швидко бігла. Все це переключається оцею кнопкою. Далі у нас іде режим користувача. Ну, радіодатчик, понятно, ми ж бездротовим користуємося. Далі йде чутливість. Я ставлю шестерочку, щоб більш-менш було чутливе. Не ставте багато, бо буде весь мусор вам показувати як рибку. Поставити замало, теж не дуже добре, багато чого може не показати на дні. Далі у нас іде нижня межа. По замовчуванню я всім ставлю авто, але коли ви знаєте, що у вас водойма, у мене, наприклад, метр десять найглибше чи метр двадцять, то можна поставити, от у мене тут, наприклад, оцими стрілочками вверх або вниз. Став, я ставлю, наприклад, два метри, він буде більш деталізувати е, дно саме. От, і він зразу перезагружається, і у вас більша деталізація дна. На картинці це виходить от так. От у нас є якась там дрібна рибка, на яку нема сигналізації. <clears throat> Далі показую. Е, верхню межу не ставте, бо якщо поставите метр, то він у вас буде метр пропускати, від метра показувати. Якщо глибина у вас дев'яносто сантиметрів, то він у вас буде, у вас буде чистий екран. Або метр, буде чистий екран. Тому вона в мене вимкнена. Е, Далі. Дрібна сигналізація, я вимикаю, вона не потрібна на всяку хрень, щоб сигналізувати. Значки риби включені. Сигналізація риби, як бачите, я ставлю тільки крупну, можна збільшити ще середню, можна ще маленьку і на всю буде пікати. Або ми знімаємо, я залишаю тільки крупну. Далі, ну це все міняється цими ось стрілочками, а переключається оцим. У вас по замовчуванню, коли купите, будуть стояти фаренгейти, градуси, <laughs> і будуть стояти фути в дистанціях, тобто в глибині. Тому отут ви переключаєте цими ж самими кнопочками метри і Цельсії. От. Екран по замовчуванню синій, може бути там червоний, може бути сірий. Оце низ сам.
Ми залишаємо синій. О. Рівень заряду я виключаю, щоб він вам дарма не пікав. Ви все рівно бачите оці от значення. Жовтеньким пише в кораблі. Наш корабль занесло кудись, зараз під'їдемо, бо вітер здуває. <clears throat> От, в кораблі і білим це заряд оцього акумулятора в голові. От, тому ви завжди звертаєте увагу. Тут же ж і сигнал, тут же ж і канал, на якому він зв'язується. Оце все є у вас тут. Щоб вам не нерви не дійствувало, я виключаю ці сигналізації. От. Ну і все. От і все налаштування. Тому зараз ми поки що повернемося. Бо я буду віддавати цей корабль. Поставлю нижню межу авто, а людина собі поставить таку, яку буде знати, яка йому потрібна. От він зараз чек і перезагрузився. Тобто всі значення, які залишились на екрані, у нього пішли в пам'ять. <clears throat> Ну, от така от історія. Таке налаштування простеньке Lucky дев'ятсот вісімнадцять. От. Хто знає, то собі користуйтеся. Є все це на Ютубі. Все, дякую за увагу.